Я всіх вітаю, мої любі підписники. Сьогодні в Києві погода плаче. По прогнозу мряка, але це не мряка, це такий дощ, березневий дощ. Сьогодні у нас середина березня, середина п'ятнадцяте число. І я вирішила зняти для вас трошки своєї краси, поділитися з вами. Це наш красунчик Персіваль. Все у нього добре, квітне. Манюсінькі такі квіточки, така велика губа порівняна з розміром квітки. Чудовий манюнчик. Це моя Інтісан. Тут вона квітне, квіточки такі цупкенькі, така у неї губка неонова. Ось дорожчає такий квітоносик. Один тут ріст у неї, скільки бутонів. Раз, порахувати. Раз, два, три, чотири. В общем, може, погана прикмета рахувати бутони, але гілочка така красива. Ще тут дорожчає, і квітне, і дорожчає. Вон які пуп'янки вже. І ще не все. Це ось і третій квітонос. І ось дивиться в віконце третій, третя гілочка, яку дорощує мій, мій інтісан. Ось тут буде теж квіточки чотири. От така в мене краса набубнявилась тут. Так, це моя, <clears throat> моя Оутсхорн. Красунечка. Сяє таким. Камера дуже точно передає колір. От така вона і є.
Наче її хтось зсередини підсвічує. Вона теж, бачите, відчуває весну і теж там дорощує, дорощує мені ось такий квітоносик, і там уже бутончик визріває. Мій красунчик Оутсхорн. Cover Girl. Дівчинка з обкладинки. Подивіться, що тут у нас. Покажись. Ось що у нас. Тут теж чотири бутончика доростила вона. Ніжна моя ніжна красунечка. Дощик стучить по підвіконню. Так, це у нас красуня Серфсонг. Помаранчева квіточка, жовто-гаряча, тепла і дуже чудова. Що там у неї? Зараз підійду ближченько, подивлюсь. Вона теж, подивіться, кожна орхідейка не зупиняється. Вона і квітне, і продовжує на майбутнє дорощувати. Тобто ці, коли ці квіточки відквітнуть, у мене ще будуть цвісти на підвіконні орхідеї. Яка краса! Сьогодні у нас <clears throat> в Києві стало дуже холодно, тож було майже літо, плюс двадцять. Так, це моя, я її називаю Барбі, красунька Барбі, подивіться, що у Барбі там. Що у Барбі там? А там теж дорощується квітонос. Ось.
Так от, в Києві похолоднішало. Зараз знаю, що дуже багато людей хворіє на якісь грипи, чи ковіди, чи щось там. І я не виклю... не виключення. Сьогодні ходила знов до лікаря, не знімала вам нічого, бо хворіла. А тепер мені стало вже краще і можна засняти трошки краси. Так, так що хто хворіє, не тягніть з цим ділом, ідіть, ідіть до лікарів, бо зараз така ходить такий гриб, що можна так доходитися, що потім вже тебе і не врятують. Тому у кого щось така якась слабкість незрозуміла, температура, не чекайте, ідіть. Боже, яка ж красива, красива. Це дейтріпер і теж дорощує гілочку. Це моя рум'яна дівчинка. Мила, мила дівчинка моя. Бачите, яку гілочку доростила? Ну і тут причаїлась моя біленька фіалочка. Я не знаю, що там у неї вона тут думає квітнути чи ні. Листячко чудове, ну, хай відпочиває. Вона сама зрозуміє, коли їй потрібно розквітнути. Ось таке у мене чарівне підвіконня. Дощик постукує, а квіточкам подобається така погода, бо на вулиці волого, і автоматично вологість піднімається і у нас в квартирах, що нашим орхідейкам дуже-дуже подобається таке. Бернадетта зі своїми такими красивими плямистими пелюсточками. Квітка велика, сантиметрів дев'ять, може десять. Пелюсточки дуже ніжні.
Чудесна квітка. Зараз подивимося, що вона там приховує чи не приховує. Ну, не знаю. Може, оце щось тут і є. Що це? Не знаю, що це. Якийсь пуп'янок є. Може, щось і буде теж дорощувати. Така в неї розеточка, такі листячка. Трошки пильні, нічого, якось протру. Мій Golden Leopard відквітнув. Зараз я вам покажу його коріння. Подивіться, треба вже поливати. Це таке, така в нього коренева система. Так, добре, що витягла сріб-, сріблясті ті корінчики. Так, треба поливати. Ось ідуть там корінці йдуть, молодий квітоносик отам причаївся. Так що зараз дознімаю і буду поливати свого леопардика, бо він там хоче мене порадувати. Бачите? Я сама, ну, тільки сьогодні побачила цей квітонос. Він не просто так тут стоїть на підвіконні з таким шикарним листям. Він хоче, он у нього є такий товстелезний квітонос, я його не зрізаю. Тут е, якась є якийсь ростик, але він дуже давно і навряд чи він буде е, дорощуватись. Ну, орхідея вирішила вирос, почати вирос, вирощувати новий квітонос. Це у мене <clears throat> лист такий, такий вийшов, тому що коли він тільки ріс, це було восени, то на нього напали тріпси, а мене вдома не було в той час, і його трохи погризли, коли я побачила, що там щось такі Отут от були такі, як припухлі, такі пухирці. Я думаю, що то таке? Я ж не знала, що то тріпси так виглядають, ну, ці їх кладки. Я думала, що якась хвороба, і тому я от, от мазала топсіном, <laughs> ну, воно врі, это, вріда не зробило ніякого, але <clears throat> ось така, так трошки виглядає не дуже презентабельно листочок, ну нічого. Рослинка така здорова і така міцна, і імунітет видно у неї гарний, так що все буде все добре. А то, що так трошечки листочок некрасивий, нічого страшного. Так, ну що, Бернадета, вона там теж, теж. У мене сьогодні день знахідок, я не знаю, ось, бачите? Ви бачите це? А, ну це я не, не пил маю на увазі, а ось тут, оце квітонос, новенький квітонос у Бернадети. Мало того, що вона квітне, квітне, у неї чотири чудові квітки, так у неї ще е, лізуть корінці такі, ось такі чудові, молоденькі, е, старенькі розкуклюються, ось, бачите, розкуклений старенький, ось під листочком розкуклився теж корінець, е, пере з усіх боків. Так ще й ось я помітила, ще й квітонос. Ось сьогодні день, день знахідок. Так, це у мене такий манюсінький, манюсінький листочок. Це моя кімоно. Молоденький листочок нарощує. Так, <laughs> сподіваюсь, я зараз не, не знайду новий квітонос, бо вона ще дуже маленька, така, ну, розеточка в неї така молодесенька. Довгий-довгий магазинний цей вудка квітонос, вона його доростила, квітне. Зараз трошки поверну обличчям. Сюди подивись, красуня на нас. Ось, кімоношечка квітне, одна вже квіточка у неї відквітла. І ось дорощує ще, бачите, три бутона. Три бутончика такі чарівні вже такі, от-от, от-от вони роз, розкриються.
Тобто це револьверний тип цвітіння. Одні квіточки відквітають, а інші розкриваються. Ось така у мене чудова кімоношечка. Так, це моя чарівна Celebration, а-ля Celebration з таким чудовим, чудовим язичком, губою. Ніжна красуня, тендітна. Квіточка велика. Це орхідея, яка квітне постійно. Просто квітне і не зупиняючись. Вона постійно щось дорощує, вона постійно щось розкриває. У неї чудові корінці. Вона ростить зараз ось такий молоденький, красивий листочок. Зараз я вам покажу її кореневу систему. Ось я її нещодавно поливала. Там в горшечку росте якась мох якийсь чи що. Ось чудові корінці. Полита орхідей, орхідейка. Не знаю, я туди не, не зазирала. Може, і у неї десь там щось уже ще, може, щось я пропустила. Може, щось дорожче, дорожче, крім, окрім листочка. Не знаю, поки що не вижу, не, не, не бачу. Так, <clears throat> але ось вона ще у мене дорощує мені ось такий чудовий теж квітоносик. Ось така у неї мутована одна квіточка. Зараз розверну, покажу. Трошки таке, таке щось накрутилось ось, ось, ось тут защіп, і тому така, такий вигляд має. Це в неї одна квіточка така сформувалась.
А інші всі нормальні. До речі, я люблю стандартні орхідеї. Я не люблю ніякі там пілоріки, щоб не розквіт... що вони, по-перше, в них квітки менші, ніж стандартні. По-друге, вони мені, ну, мутанти, вони є мутанти. Мені подобається все таке, як, як м- її селекціонери і бажали, або там створювали. Саме така. Ще метелики, ну, туди-сюди мені, ну, може, може і подобаються. Але якщо взяти метелика і стандарт, мені більше подобається стандарт всіх квіточок. Так, <clears throat> це у мене теж оце ж хворіла на хрі... на, на тріпси орхідейка. Тут, хто, хто це у мене? Це у мене Pretty Romance. Вона нещодавно відквітла. І ось, бачите, там маленький-маленький лізе новенький, молоденький листочок. Теж почала вона період вегетації. Тепер буде дорощувати листі, листячко і коріннячко. Добрий день, пан Паваротті. Це Паваротті. Красунчик мій. Така, такий красунчик ось. І цей красунчик теж туди ж. Всі орхідейки відчувають весну. Ось, ось такий у нього квітонос. І буде, може, три, може, чотири квіточки ще. Який красивий темний бутон, майже чорний. Краса. Ось ми і підібрались до сангрії. Привіт, красуня. Красуня сангрія. Сангрія це що? А, щас у повороті забула вам показати, як у нього. Подивіться, Корінець один, корінець там інший в пазусі, ще третій. Там розкуклився корінець. В общем, Паваротті жгет. Бачите? Ось. Вирішив, що того, що він наростив отакий квітонос з бутончиками, цього зовсім не досить. Він почав відрощувати ще чудові, чудові молоденькі корінці. Молодець, ти молодець, хороший, хороший хлопчик Паваротті. Так, і сангрія. Привіт, привіт, красуня. Подивіться, як вона, <laughs> як вона вирішила розкуклити корінець. Ось. Ну, корінець це ще не все. Корінець. Тут ось у неї одна квіточка квітне. Чудова велика квітка. На цьому ж квітоносі <clears throat> вона дорощує отаку гілочку з трьома бутонами. Так. А подивіться вище, що, що робиться. Зараз. Так, подивіться. Ось один ріст, гілочка, другий ріст, гілочка. І тут ще одна, три. Три пробудила квітоноса. Вони тянуться до віконечка. Це я її зараз розвернула, то вони сюди до мене. А так вони дивляться в віконце. І ще ось тут теж <clears throat> гілочку розпус... пробудила. Ну, в общем, сангрія, не знаю як. Сподіваюсь, що всі оці її, що вона там собі запланувала, що воно все розквітне і буде мені чим милуватися.
Моя красунечка. Треба подивитись, може її теж треба вже полити. Глянем, глянем. Так, ось така у неї коренева система, корінці чудові, там ще є волога в горшечку, тому поливати я ще, ще її не буду. Повертайся. Ось, бачите, які корінці. Чудова, чудова рослинка. Так, повертайся на місце. Зараз я її розверну так, як вона стояла. А, хай дивиться в віконечко на дощик. До речі, я дуже люблю, коли йде дощ. Як гарно постукує. А це моя Маргариточка. Моя люба собачка. Її вже зі мною немає. шостого січня пішла. Побігла на небо. Прожила моя Маргариточка чотирнадцять з половиною рочків. Потім старенька собачка побігла на небо. Ось так. Але життя триває. Я всім бажаю кріпитися, якщо у кого якісь негаразди, долати їх. Слідкуйте за своїм здоров'ям, не хворійте. Всім бажаю здоров'я, щастя, добра і миру. А ми з вами ще зустрінемось. Я вам покажу свої квіточки. І все буде у нас добре. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього всім найкращого. Бажаю вам всього найкращого.